За анонімне повідомлення про корупцію із метою виявлення причин ненадання екстреної меддопомоги. Такі причини вказані у розпорядженнях голови Кіровоградської обласної ради, службових розслідувань і відсторонення від посади керівника обласного центру екстреної меддопомоги Олександра Ярошенка. Документ показує юрист облради Артем Фенько. Каже, службове розслідування триватиме з 22 квітня протягом 2 місяців.
З метою виявлення причин та умов, що сприяли ненаданню екстреної медичної допомоги жителю села Смоліне Новоукраїнського району, а інше службове розслідування розпочато у зв'язку з надходженням до Кіровоградської обласної ради анонімного звернення стосовно вчинення певних корупційних правопорушень керівництвом вказаного комунального некомерційного підприємства. В межах службового розслідування комісія зобов'язана скласти акт відповідний, і за результатами якого рекомендувати або не рекомендувати у разі наявності або відсутності певних правопорушень притягнення особи до дисциплінарної відповідальності.
Розпорядження вважає незаконними і оскаржуватиме їх у суді, сказав відсторонений керівник обласного центру екстреної меддопомоги Олександр Ярошенко.
Це дуже неприємно, це зрозуміло, на мою думку, що не знаю, чому йде переслідування особисто мене. Я думаю, що мені так кажеться, що вони вже давно прийняли рішення, або хто там прийняв рішення, що в майбутньому вже, ну, скажімо, назад мені повернення немає. Я прочитав розпорядження, одне розпорядження про створення комісії по відношенню того випадку нещасного, який стався в Смоліно, де екстрена медична допомога не має ніякого відношення і вини екстреної медичної допомоги в цьому немає, тому що, на превеликий жаль, там вже людина була мертва. Особисте звернення мами покійного, де вона чітко сказала: велике спасибі екстреній медичній допомозі, немає ніяких до них питань. Друге розпорядження, що анонімне звернення, як будто би є якісь мої корупційні дії.
Нагадаю, 9 квітня у селищі Смоліне Кіровоградської області помер 46-річний Дмитро Заїка. Бригада екстреної меддопомоги, яка приїхала на виклик за 15 хвилин, констатувала смерть чоловіка. Родина звинувачує медиків місцевої лікарні, яка за 300 метрів від будинку, де жив померлий, у ненаданні медичної допомоги. Керівник лікарні Микола Дударчук вважає звинувачення безпідставними. Каже, діяли згідно з законодавством, бо на виклик мала їхати саме бригада екстреної меддопомоги. Рідні померлого звернулися з заявою до поліції і скаргою в Міністерство охорони здоров'я. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.